І не дослухав.
Привет.
Привіт.
Давно играешь?
Сьогодні ні. <laughs>
Ну, а вообще занимаешься музикою?
Ну так, пару років займаюся.
Ти більше по яким жанрам?
Блін, ну взагалі рок люблю. Ну, таке щось. І попса теж проскакує.
Ну, давай щось, сыграй.
Давай. Тільки обіцяй дослухати до кінця, будь ласка.
Давай. Тільки не сильно довго, бо в мене 3%.
Ну давай, спробую. Північне море підкидує чайки вниз і вгору, як тенісні шарики. Де їх дім? Куди вертатись? Шукати варто, чи тут залишатись? Їм трохи легше жити, ніж тобі. Вони не мусять зустрічати кораблі, шукати світло у темному вікні. Немає змісту, скажи собі. Зайди в холодну воду, не бійся намочити ноги, переплисти кілометри льоду з дельфінами на той бік моря. Зайди в холодну воду, не бійся намочити ноги, переплисти кілометри льоду з дельфінами на той бік моря.
Круто, красавчик.
Дякую.
Есть тебе канал на Ютубі?
Є.
Знімаєш реакції?
Ну, ти вгадав.
Я понял, тільки от буває, як ти слухаєш звук якийсь, то тихіше, то громче, не знаю, чого це.
Може, через мікрофон, поки не знаю. Ну, дякую, що повідомив.
Не знаю, може чатрулетка так іскажає звук, ну щось непонятно.
Угу. Я гляну, дякую.
А в целом, мені понравилось, красавчик.
Добре, дякую.
Давай.
Гарного вечора.